Дивіться, я вам повідомляю, що я людина в правовому статусі людина, і людина не должна мати з собою ніяких документів.
Я бачу, що ви не мавпа, ви мене чуєте? А на підставі чого ви керуєте транспортним засобом наразі?
Я не керую, я стою.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Вас зупинив наряд патрульної поліції.
Ви мене зупинили.
Ви мені про чорне, я вам про біле? На підставі чого ви знаходитесь в даному транспортному засобі? На підставі чого?
Я знаходжусь в даному транспортному засобі на підставі того, що я можу.
Того, що ви людина?
Да.
А чий транспортний засіб? Кому належить транспортний засіб?
Ну, це, це друге питання.
Фізособі, правильно? Що-що?
Кажу, можливо.
Як це можливо? Транспортний засіб не може бути нічийним і тут знаходитись.
Угу.
Ви ж керуєте на підставі того, що вам видали, мабуть, посвідчення водія. Правильно я з вами?
Я не керую, я стою.
Ну, добре, керували.
Я не водій.
А яке ви відношення маєте до даного транспортного засобу?
Водій — це той, хто керує транспортним засобом.
Це ваш транспортний засіб?
Ви з якою ціллю і цікавитесь?
Це ваш транспортний засіб? Це ваш транспортний засіб?
шістдесят третя стаття Конституції.
Я вас питаю, це ваш транспортний засіб?
шістдесят третя стаття.
А що гласить шістдесят третя стаття? Ви знаєте? Особа не несе відповідальності за відмову дачі пояснень відносно себе або близьких, або родичів.
Угу.
Я вам задаю питання, це ваш транспортний засіб? Або це викрадений транспортний засіб?
шістдесят третя стаття.
Він викрадений?
шістдесят третя стаття.
Ви розумієте взагалі, про що ми з вами зараз говоримо? Те, що ви знаєте, що є шістдесят третя стаття, це добре. Я вам навіть її процитував. На підставі чого ви знаходитесь у даному транспортному засобі?
На підставі чого ви задаєте такі питання?
На підставі того, що я співробітник поліції.
Угу.
Я ще раз вам повторю, на підставі чого ви знаходитесь в транспортному засобі?
Я спілкувався з
Чий це транспортний засіб?
шістдесят третя стаття Конституції. Не повишайте голос.
Я на вас не повишаю голос. Я питаю, на підставі чого ви знаходитесь за кермом даного транспортного засобу?
Я вам вже пояснив, скільки разів. Я ж не собачка по сто раз.
Ви мені нічого не пояснили.
шістдесят третя стаття Конституції.
Я вас питаю, автомобіль ваш чи викрадений?
Ви... шістдесят третя стаття. Він знаходиться в розшуку.
А звідки я знаю, що ви його півгодини тому?
А ви співробітник поліції, ви можете це перевірити?
Да, я спів... Я можу перевірити. Якщо ви, він викрадений був півгодини тому, то його ще не буде навіть в базі, шановний.
Угу.
Те, що ви знаєте шістдесят третю статтю Конституції, це добре. Але ви її не знаєте, я вам її розповім.
Да.
І не думайте, що ви такий розумний.
Я нічого не думаю.
Та вам і не треба.
Ви можете підсказати, будь ласка, наскільки ви мої ограничуєте права? Дру, дру, рух, я можу рухатися, ви ж мене зупинили.
А? Що ж це?
Я вас не чую, можете підійти? Ви, ви мене зупинили, ви ограничуєте мої права, ви можете підійти. Ці люди, я взагалі не знаю хто, вони не зупиняли мене і до мене не мають ніякого відношення.
Ви мене чуєте?